У Рівному психологи та волонтери громадської організації «Центр підтримки Атлант» проводять консультації та інформативні зустрічі для родин військовослужбовців. Цьогоріч уже провели чотири групових заняття. Психологиня Ольга Рудик розповідає, головна мета зустрічей – налагодити комунікацію між цивільними та військовими.
Вони приходять додому і, здається, вони все ті самі наші, так? А, так само і мами, дружини, сестри. А, але щось змінилося у їхньому погляді, у їхній інтонації, у їхній поведінці. Так? Вони закриваються, не хочуть спілкуватися. І насамперед сім'ї е, в ступорі, вони не знають, як комунікувати. З однієї сторони вони хочуть допомогти, а з іншої сторони вони хочуть не нашкодити.
Консультації відвідує близько двадцяти людей за попередньою реєстрацією. Серед них більшість – дружини, сестри та матері військових. Однак приходили й чоловіки, які готуються до мобілізації, розповідає Ольга Рудик.
Про того, що біля нас.
Зі слів психологині, потреба у подібних зустрічах постійно зростає, тому їх планують проводити й надалі.
Близьких, так, все залежить від рівня власне. Звичайно, є е, слова і запитання, яких краще не задавати. Наприклад, а ти вбивав? Вибачте, ясне діло, певно, що так. А, а тобі було страшно? Теж не дуже запитання. Дуже дратує те, що цивільні є незібраними. А в, в, військові вони постійно знаходяться в, в стані бойової готовності. Так? Вони приходять сюди і бачать, ми тут ходимо, ігноруємо тривоги. Також і мобілізованим, і добровольцям.
Психологиня каже, найчастіше рідні військовослужбовців розповідають про замкнуту чи агресивну поведінку близьких, які щойно повернулися з війни чи перебувають на ній.
І нам дуже хочеться почути і знати не дуже багато, але в основному було би добре не, не робити різких рухів біля захисників і захисниць, не настрибувати ззаду, не якихось не робити голосних звуків, так, таких перепадів звуків. І просто, просто розуміти їхню поведінку. І ми проявляємо турботу у спілкуванні з якісь стресові ситуації, якщо ви побачили, що так само.
Також психологи створили групу підтримки для дружин військових. Кожні два тижні для них організовують окремі зустрічі.
І тому ми звертаємо на них увагу.
Надія Кривко, Микола Штемпель, Суспільне новини, Рівне.
Можна разом пережити.